Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Ну нарешті ми дочекалися. І у нас випав сніг, дивіться. Правда, його не так багато, але все одно вже трошечки краще. Леончик сьогодні у нас прокинувся о шостій ранку. Не давав нам спати, бавився. Да, Леон? Чого так рано прокинувся сьогодні? Десь годину гуляв, потім знов заснув. Ой, і от тільки зараз ми знову прокинулись. Зараз вже десята ранку. Тут повний Армагеддон. Сподіваюсь, що я сьогодні це все розберу. Та й взагалі треба замінити постіль. Треба тут підлогу вимити. Справ дуже багато. Hello. Hello. <laughs> Тримай свою іграшку. Слухайте, така іграшка, оце класно. Вчора ми так сміялися. А ну зараз. Що таке серйозний, Леончик? <laughs> Дивіться. Тут дуже багато мелодій і різних звуків. Тримай. Вчора ввечері ми включили цю іграшку, і Леончик так почав танцювати. Зараз я вам вставлю цей шматочок відео, подивитись. Дуже прикольно, ми насміялися. Я в Інстаграм, до речі, а і в Телеграм теж виставляла це відео. <laughs> Зайшла іграшка. Такий прикол. Танцює. <laughs> Ми вже без світла. Я тут хочу зараз трохи в кухні поприбирати. Правда, так темно. На вулиці, як завжди, <laughs> похмуро. Я дивилась фотографії з минулого року, то там погодка була <laughs> набагато краще, ніж в цьому році. Отже, я запшикала стілець, точніше столешню стільчика і нагрудник, бо Леончик вчора їв гарбуз і так пофарбувалося цим гарбузом, залишились такі жовтуваті плями. Я сподіваюся, що шантеклер впорається. Ну і звісно, що теж пофарбувалась ложечка силіконова. Ну, ложку я вже не буду <laughs> шантеклером заливати. От. Можливо, ви знаєте, як можна це відмити, то поділіться своїми лайфхаками. Буду дуже вам вдячна. Вимила яблучка, поклала їх на тарілку, яка мені попалася в адвенті. І дивіться, як це гарно виглядає. Мені прям дуже подобається. Печиво, а як же без нього? Так, це я собі налила води, щоб тут зараз трошечки протерти пил, стілець цей протерти, ну і підлогу. Встигла до відключення зварити макарони і зробила собі чай. Буду пити ще чай по ходу. Дуже зручно те, що пилосос бездротовий, можна пилососити, коли немає електроенергії. Плюс те, що тут дві батарейки, тобто якщо одна сяде, в мене завжди друга є заряджена. Ну і, звісно, плюс в тому, що підсвічується щітка, і я бачу <laughs> все сміття, яке треба пропилососити. Класний пилосос, я задоволена ним. Це Керхер. Купувала два роки тому на Чорну п'ятницю, але там начебто вийшли такі новіші моделі. Прибрала тут на поличках, протерла пил скрізь, забрала зайві речі, бо, знаєте, буває таке, що сюди щось зайве наставляємо. Взагалі треба сюди вже поставити святковий декор в мене є для кухні. Ой, ще дивіться, у мене тут така лампа класна є. Я її купувала на Алі. Вона отак спрацьовує від руху, або можна увімкнути, і вона буде постійно горіти. І кріпиться вона на магніти. Ось тут магнітики. І заряджається від ю ес бі.
Прикольна, легенька така. Це я вже давно її купувала. Ось так. І дуже вона виручає, коли немає світла. Я думала, може ще другу купити сюди, але не знаю. Мені просто буде потім муляти око, що тут щось висить. Цю внизу не так видно, а зверху буде видно. Оп. Ну і все, тепер буду мити підлогу. Вручну помию, без швабри. Якраз водичка така мильна, я вже стілець вимила, пил протерла і тепер цією ж водою протру підлогу. Але бачите, вона не дуже брудна. Треба протерти, бо хтось розлив чай, і тепер вся кухня липка. Особливо тут. Ладно, мабуть, я зараз увімкну ліхтарик з телефону, бо не дуже видно. Все, підлога чиста. Боже, незламні українські жінки. Вони викрутяться в будь-якому випадку. Світла немає, їсти приготують, поприбирають, ще й за дитиною доглянуть. Все, я пішла вкладати Леона спати, бо вже плаче. Кукусі. Так, ну тут я вже буду прибирати після того, як Леончик прокинеться. Ну і звісно, що якраз дадуть світло. Давай, зайчик. Давай, мій халюсенький. Будемо отак. Будемо лягати спати. Ой, що це у нас тут таке, а? Може, вже будеш прокидатися, сонечко? Вже дуже довго спиш. А вночі що ти будеш робити? Опа! <laughs> Побачив телефон. <laughs> Давай вже будемо вставати, їсточки, да? Ой ти, халюсик. Це поки мама з ним поряд лежала, то він довго і спав. Виспався? Так? Вже й світло дали. Я знаєте, що придумала? Так, ось у мене є томатне пюре. Дуже класне це пюре, рекомендую. Я придумала зараз зробити засмажку з цибульки, додати туди томатне пюре, тунець і додати ці макарони. І буде така паста. Леончик з мамусею допомагає мені тут. Да, Леон? Я йому розповідаю всі свої процеси, щоб він розумів, що мамуся робить. Задоволений, в настрої, да, Леон? До речі, Леончик сьогодні в піжамці. Я казала, що завжди перевдягаю на день, але сьогодні такий день, не хотілося перевдягати Леона. Я навіть не перевдягнулася, цілий день теж ходжу в піжамі. І вже вирішила його погодувати в цій піжамі, тому що її треба вже прати, бачите, є плями. <laughs> І тоді вже перевдягнемо в чистеньке, свіженьке. Хоча почався такий період, що Леончика вже доводиться перевдягати по декілька разів на день. Да, Леон? Так. Молодець, відповів. Тунець у мене в олії подрібнений, якраз на таку пасту класно підходить. Це своя лінія. Купувала в А Т Б. Я зазвичай раніше купувала в Сільпо, а цей раз взяла в А Т Б, ще й акція була. Дивіться, я олію виливаю і на цій же олії підсмажу цибулю, потім додам тунець і потім додам вже томатне пюре. Ну і в кінці макарони. Сергій прийшов. Сергій приніс ось такий кошик. У нас вже один є. Там різне барахло Сергія. І я його заставила, щоб він купив ще один, щоб скласти оце його барахло, бо воно мене дуже дратує. Єдине, що в Юску вже не продаються ці кошики з кришками. Тут, бачите, ось є кришечка. От. А вже таких моделей немає, залишились тільки такі. Ну, не залишилися, взагалі є тільки такі різних розмірів, тож буде без кришки. Але все одно буде краще виглядати, ніж зараз. Ну, і дивіться, так вже набагато краще. Ну, з кришкою було б ще краще, ну вже легше дихати. Так, ну і можна яблука поставити тепер на підвіконня. А, Леончик дивиться. Хочеш яблучко, зайчик? Ось так, ось так. Все, етикетку можна зняти.
Я додала ще трошечки водички. Зараз посолю, додам спеції. Ну все, буквально десять хвилин і ось така вийшла паста з тунцем. І у Леончика зараз буде смачненьке, кашка кукурудзяна. Так, це каша хіп. До каші курка, бачите, пюре курки. І сьогодні він буде їсти манго. Я підготувала йому такий шматочок. Це кісточка і на кісточці м'якоть. Так подається манго дитинці у віці шість місяців. Ну, це буде вже батьками. Або подивлюсь, якщо їм кісточку не буде гризти, то тоді так м- соломкою поріжу йому. Ну і водичка. До речі, водичку не дитячу купуємо, а стали купувати звичайну моршинську без газу. Трошечки її підігріваю, щоб вона була тепленька. Столешня вимилась, дивіться, все чудово. Леон, я вас запрошую до столу. Ням-ням. Показую, що залишилось в тарільці. Курку він всю з'їв, кашу не всю, трошечки залишилось. Дала йому манго. Давай, бери, їж. Був такий брудний, я вже його трохи витерла серветками. Вон серветки. Ти не тарілкою грайся, а бери манго. Давай. Смачне яке. Ой, ти будеш брати? Ага, вивчає текстуру. А пробувати будеш? Давай, кусай. Кусай давай, ти ж хочеш. Ой, як воно смачно пахне. Ух ти! Давай, давай. Мама йому допомагає, бо сам ще не догнав. О, розкусив, да? Ну як тобі, Леон? Манго смачне? А манго дійсно смачне. Я пробувала, солодке. М-м-м. Смакота. І водичку Леончик п'є, вже виходить з цієї пляшечки в нього пити, тягнути з трубочки. Да, Леон? Ай, молодець. Ну все, напився. А ще дивіться, от Леон вже кинув пляшечку, це йому вже стало нецікаво. І щоб його заохотити пити воду, то я йому даю пити як дорослому. Йому так подобається, і він там щось собі потрошку п'є. Ліньки було в чашку переливати. Даю вже з пляшечки. Давай, давай. Тим паче прозоро тут і видно нахил води. Леон, ну все!
Дивіться, який замурзаний. <laughs> Мокрий весь, господи. Стілець знову брудний. Мамусі знову робота. Так, відмічаю манго. Де воно тут фрукти? Манго. Манго ввели. Бачите, я відмічаю тут продукти, які вже куштував Леончик. Алергени прописані. Треба, до речі, вже вводити алергени. Мабуть, завтра буду давати яйце. Нарешті тепер черга батьків. Я на пасту посипала сир. В тарілочку ще поклала кожному моркву по-корейськи, томати чері, чайочок з печивом. Ой, до речі, у нас тут є цукерочки. Я вам потім покажу цю коробочку, вона дуже класна. Ну і манго. Все, нам смачного, я дуже голодна. Обіду не було, це вже в нас вечеря. На годиннику вже двадцять тридцять один. Леончика вже пора вкладати спати, а я зараз відкрию подарунок. Ось бачите, як... О, номер десять, ось. Кажу, дотягнула до вечора. Дотягнула до вечора не із-за того, що я хочу, щоб ви там дивилися відео до кінця або тримати інтригу. Насправді ви можете в такому випадку просто перемотати відео на момент подарунку. А просто насправді немає часу так, щоб сісти перед камерою і трошечки побалакати і розкрити подаруночок. От. Цілий день як білка в колесі. В ітозі що? За сьогодні зробила тільки те, що ви бачили в відео. Кімнату так і не встигла прибрати. Дуже багато в мене часу забирає грудне вигодовування. Ви розумієте, да? Що я часто годую дитинку і, звісно, що в цей час я просто лежу і нічого не роблю. Ну і так само забираю в мене вільний час вкладання дитини на сон. І часто приходиться з ним лежати, поки він спить, тому що він так краще спить і <laughs> тримає постійно мене, щоб я не встала і не ушла. Отак от. Ну що, друзі, відкриваємо цей подарунок. Дуже гарний бантик, мені подобається. Це подаруночок. Ну, не хочу фокусуватися. Так, я впевнена, що це подарунок від Олі. От, тут є одна підказка, чого це від Олі, але я вже не буду казати. Так, дуже гарно бантик зав'язала.
Все, відкриваю. А, дивіться. Я думаю, що тут свічка, бо мені щось таке важкеньке і наче як свічка в стаканчику. Зараз подивимось, перевіримо. Це ж ви зрозуміли, да? Я окуляри одягнула, бо я не нафарбована взагалі, і одягнула футболку, <laughs> щоб не бути в тій, в якій була цілий день, бо вона вже і в плямах, і все інше. О! А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, ні, це не свічка, да? А, клас! Це чай! А я ж відчувала, що ємність така, наче стаканчик, а тут така баночка. Так, чай, чай, чай. Вогняний помаранч. Клас. Чай чорний цейлонський, перець білий, перець рожевий, плоди глоду, пелюстки сафлору і апельсин. Капець, це прикольний чай. Я люблю чаї, зараз якраз сезон чаїв. Сергій взагалі обожнює. Я впевнена, що тільки я <clears throat> покажу йому цей подаруночок, він одразу зробить нам чайочок. Клас, супер! Щиро дякую за подаруночок, дуже приємно. І зараз підемо чаювати. Ні, спершу я вкладу Леона спати, а потім будемо чаювати. До речі, це окуляри <clears throat> для роботи за комп'ютером. Бачите, така лінза, вона трошечки блакитного кольору. Все, друзі, я буду завершувати вже цей влогмас, бо треба Леончика вже <laughs> вкладати на нічний сон. Зустрінемось з вами вже завтра. Я вам всім бажаю тихої ночі і па-па. Постскриптум. <laughs> Ліжко за цілий день прикрила ковдрою тільки зараз, навіть сьогодні не застилала. Тут купа речей, які треба розібрати. Там купка те, що в прання, валяється упаковка трусиків, Сергій сьогодні купив. Це так, щоб ви не думали, що у блогерів все ідеально.